Щодо черг на проходження військово-лікарської комісії, яку мали б всі чоловіки зі статусом обмежено придатні пройти до 5 червня.
Так, і ми нагадаємо, як повідомляла раніше кореспондентка, наша колега із Полтавщини, що лише третина таких осіб встигли пройти повторну військово-лікарську комісію. Ну, але більше поговоримо тепер про ті санкції, які ми почули, і відповідальність, яку можуть понести особи, які не встигли пройти ВЛК до 5 червня. Євген Филипець, адвокат, кандидат юридичних наук, вже до нас долучається. Пане Євгене, дякуємо, що з нами. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Отож, пане Євгене, що буде з тими чоловіками, які не встигнуть пройти повторне ВЛК до 5 червня? Адже ми чули і коментарі, що запис до терапевта стоїть аж на липень місяць, тобто все воно відтягується, і якою відповідальність може бути для цих чоловіків?
Насправді ця проблема не є новою точно. Ми таку саму ситуацію мали ще до 4 лютого цього року, і я просто пам'ятаю ті черги, які були створені з людьми, які хотіли пройти ВЛК. Але давайте уточнимо, з якими людьми. Це люди, які заброньовані, це люди, які мають право на відстрочку, це люди, які вже мають оформлену відстрочку. Тобто фактично це той мобілізаційний потенціал, який сьогодні не підлягає мобілізації у зв'язку з бронюванням або відстрочкою. Вони створили там значну кількість заявок чи запитів для того, щоб отримати направлення на проходження ВЛК. Цю всю ситуацію посунули на 5 червня, але кардинально в проміжку цього часу не змінилося нічого. Люди, які прийняли для себе рішення пройти ВЛК, вони так само його проходять сьогодні до останнього часу. Там досить цікаво написана норма закону, там де написано, що вони зобов'язані пройти військово-лікарську комісію, а не так, як думають люди, взяти лише собі направлення, а потім проходити. Отут стоїть якби якраз оцей зона, де починається вже санкція, де починається відповідальність. Тож хто ж буде відповідати, які наслідки це буде мати? Так само, як і з повістками, так само, як і з непоновленням даних, персональних даних про зміну там місця проживання, так само і стоїть в цьому ж ряді непроходження ВЛК. Тобто за це санкція адміністративна відповідальність, яка має наслідком, власне, притягнення до цієї відповідальності з накладенням штрафу. І, що найважливіше, можливо, що штрафом це не є основна така проблема для людей в майбутньому, але основною проблемою буде це порушення правил військового обліку, які будуть відображатися в резерві плюс. Після того в тебе руки зв'язані, ти не можеш забронюватися, ти не можеш оформити відстрочку, ти не можеш працевлаштуватися, тому що ця чорна лінія чи червона лінія, вона не дає можливості руху стосовно там оформлення документів, які дають право на відстрочку від мобілізації. Тому і штраф, і найголовніше – це неможливість руху в подальшому для, власне, того, щоб бути немобілізованим в частині законної підстави для отримання відстрочки чи бронювання.
Пане Євгене, уточнення про нововведення, яке ми вже сьогодні озвучили в ефірі, а саме, що Міністерство оборони України спрощує проходження ВЛК в ЗСУ. Це підтвердила прес-служба відомства. І тепер, якщо постанова ВЛК не потребує затвердження вищої інстанції, автоматично її не друкують для передачі до ТЦК. Чи це процедура вона є дієвою, аби більша кількість осіб встигла пройти? Як це загалом юридично повинно бути в площині?
ВЛК вищого рівня затверджує лише дуже маленький відсоток постанов ВЛК, які підпадають під таке затвердження. Мова йде лише про непридатних до військової служби з виключенням з військового обліку. Такий відсоток людей є дуже-дуже малий. Відповідно, такі затвердження, до речі, це теж купа запитів до адвоката з цього питання, тому що люди по 8 місяців, рік часу очікують на те, щоб бути затвердженим цей висновок про непридатність до військової служби. Здається, людина хвора, там все зрозуміло, але чомусь є затримка. Зрозуміло чому, тому що величезний, напевно, що наплив таких документів, які розглядає комісія. Тому з точки зору ефективності там і швидкості проходження ВЛК, як на мене, ця комбінація на сьогодні не буде мати ніякого значення.
Ну і про ще одну категорію. От від чого взагалі залежить ще відповідальність за непроходження вчасно ВЛК? Наприклад, якщо людина там не отримала повістку, чи не було оповіщення, або ж було оповіщення від роботодавця, ці чинники якось теж впливають на санкції?
Давайте роз'яснимо ключове питання. Ключове питання полягає в тому, що за попередніми нормами закону була дуже розмита норма закону, і там було незрозуміло, чи йти людині на ВЛК, чи не йти людині на ВЛК самостійно. На сьогодні, після внесених змін, чітко визначено, що категорія чоловіка, увага, 25-60, а не 18-60. Друге, увага, це те, що особа зобов'язана самостійно прибути в ТЦК та СП для отримання направлення або взяти це направлення через Резерв Плюс і пройти ВЛК до 5 червня. Таких норм раніше не було, тому і відбулася ця плутанина. Тому на сьогодні є дві обов'язкові умови. Якщо тобі 25-60 і ти обмежено придатний, і зобов'язаний самостійно взяти власне це направлення і пройти ВЛК до 5 червня. Оце ті умови, які створюють власне обов'язок для громадян, які повинні пройти власне ВЛК.
Пане Євгене, ну і на завершення маємо менше хвилини. Що відбувається тоді, коли людина вперше платить штраф як адміністративну відповідальність, і чи загрожує це блокуванням рахунків у майбутньому?
Якщо дуже коротко, то на сьогодні є внесені власне зміни, позитивні зміни відзначу, коли людина може заплатити половину від власне цієї санкції, тобто від 17 тисяч може заплатити там 8,5 тисяч цього штрафу, якщо вона визнає вину і проходить відповідну процедуру. Тому це такий позитивний момент. Що стосується власне штрафу, що стосується санкції для особи, яка вчиняє таке правопорушення вперше.
Євгене, дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до Суспільне студія, роз'яснили ці моменти.